Е, всім добр... Е, всім добрий день. Сьогодні ми походу знімаємо це відео на YouTube. Куча інфи, але сьогодні обзор Даніного байка.
Не знімай, ти що?
Ми ще давно знімали колись обзор на мій канал, який раніше ще не удалили, е, що він купив цей байк за десять тисяч. І от зараз як він...
Поміняв все, окрім сідухи і рами.
Да, каже, що помінявся окрім сідухи і рами.
А, і кришечки рульової. Тут колхоз, коротше, зараз все розкажемо.
Да.
Рама не поміняла.
Алась.
Спанк твіт-твіт, як і був, так і є.
Твіт.
Руль. Спанк. Спонк. Винос. Дартмур. Я його взяв в Влад і поміняв. Вилка, вилка. Сатурн, Дуро.
Е, скільки ходу?
сто.
Тут регулювання отскока, двадцята ось,
Колесо. Обод Mavic якийсь п'ятсот якийсь там, не пам'ятаю. Покришка Maxxis.
два і два, два і три.
два тридцять. Камера No Name, спиці No Name, втулка Novatec. Значить так, сідушка Fire. Так само в мене педальки від цієї фірми.
І все.
Гріпси, гріпси Кенч.
Кенч, кенч.
Кенч.
Заглушки теж від них чи вже десь на, напаняв?
Да, від них поки що, поки що. Но в них заглушки таке, що два рази впав і вони загубилися. Заднє колесо. Олайт втулка, шість собачок, тріщить, що треба.
Ага.
Ланс КМС чи що, чи- шатуни Shimano S L X, бірочка на тридцять два. Так, ззаді в мене обод оцей Dartmoor, а який не помню. Там пише, бля.
Я.
Давай читай.
Так, Дартмур.
Отут щось мали писати, але якось він припав пилюкою.
<laughs> Я фоткаю ці чисельки і знайдете.
Покришка Швальба Crazy Bob.
Покришка. Швальба. Швальба Crazy Bob.
В принципі, норм.
А це вам, що це за стиль лютий? І оце що за стиль? Чого?
Підсиділ від... А це від Спанк.
Ну,
Значить, колхоз тут такий. Я поклав дві кришечки, поклав чотири, е, три проставочних кольця, руль <laughs> і ще одну таку херню від напівінтегрованої рульової.
то що катати надо, але обрізати.
Шток завеликий, а обрізати нема чим.
Да. Рама от покрашена, інь-янь, тут білий, тут чорний. Красив Даня сам.
Ну от і все, і можна катати.
Виглядає прям стильово. От тепер велик виглядає хоч якось завершеним. Але тепер слухаємо.
Це значить, що туди замість масла залили воду.
Чи вага плюс-мінус дванадцять, да?
Да. Вага не змінилась, так як і було.
Супер.
Ну, перед цим, як в мене Фокс була, то вага дванадцять чотири.
Угу.
А вилки одинаково важать, так що вага не змінилась.
Раму він ще зняв, хотів зробити.
Ну, от вилку поміняли.
Да.
Була Фокса тридцять шість, стало це.
Раму хотів полірувати, але не вийшло. Тепер отака супер чорно-біла пушка.
Мені лінь було вже щось робити.
Говорю йому, що гріпси поміняти, але вони червоні, тому більш-менш підходить. Та може хтось просто веде сорок. Може це така маска.
Та яка ВД сорок?
Ну, коротше, покажи, як, покажи, як прилипає.
Та там вода залита, я тобі відповідаю.
Та мені здається, що просто рідке масло.
Зирі.
І через...
Да яке, це тебе хіба що соняшникове.
<laughs> Просто велик прилипає. Да, вода, але вилка працює супер.
Ужас, не супер, звук такий страшний.
Да, звук страшний.
Зараз ноги зі штанів вистачить.
<laughs> Да, масло, походу, міняти, але не знаю, працює нормально. Е, у мене до вас ще пара питань. Е, як вам цей байк от прямо зараз, типа, як відчувається? Норм, не норм?
Да? Шток якби впиляти, то було б норм. Давай цей люті переходи.
<laughs>
Що, перше? Дропчик в сходи. Ну, urban freeride, urban freeride.
Тест на прочність вилки!
Венеті. Ужас. Короче, відвик кататись.
Ой-ой.
Хотів челендж, но не вийшов.
Надо ванеті, надо ванеті, Даня. Це капець тут паркінг здоровий, добре, що телефон?
Можна було б туди заїхати, покататися. Але якби можна було. Поняти, як крутити, бо я кручу двома руками, а не одною. Ну давай. Що? Все?
Я в сходи.
Які коди? Не лезь, она тебя сожрет. Фух. Так страшно, я аж вспотів. Ой. Ох, яка жопа. Да нічого, нічого. <laughs> А, це вода. Замість масла.
Я буду зараз знати, що це відео на
Або це, коротше, цей, соняшникова олія.
соняшникова олія.
Катаю, можна вилити і собі яйця пожарити десь в Арабських Еміратах на капоті якоїсь чорної машини.
Що ти зробив на твоєму, зробити на цьому.
Все, пока, я додому.
Чекай, я
Да ні, тип, ти що? Та лишись того дитячого ровера.
Даня, блін, понаставить тут своїх. Блін, чого мені після Даніного велика так м'яко на своєму? Він собі от штовхачик на бордюри, а я так не можу.
Ох, ти навалив.
Ну ладно, тоді пока.
Воно.
Блін, Даня смішно зробити.